Вас вітає Київське вище професійне училище водного транспорту. До вашої уваги ми представимо майстер-клас різновиди приготування м'ясних олив. На сьогоднішній день оливи дуже сучасна та цікава страва, так як готувати її можна з різних видів м'яса та різноманітними начинками на будь-який смак. А ще ця страва у приготуванні не потребує великих зусиль, тож готувати м'ясні оливи зможе кожен. Оливи ми будемо готувати з різних видів м'яса та цікавими начинками, тож бажаємо смачного перегляду! Вітаємо вас! Сьогодні ми будемо готувати різновиди м'ясних олив.
М'ясні оливи ми будемо готувати зі свинини, яловичини, курячого філе та індюшиного філе.
Зараз ми будемо готувати оливи м'ясні зі свинини. Для цього нам потрібні такі продукти, як свинина, частина биточок, сир пармезан, груша, яку ми будемо карамелізувати для начинки, та оливи ми будемо загортати вже у копчений бекон. М'ясо ми попередньо помили, зачистили та беремо, нарізаємо поперек волокон завтовшки три-чотири міліметри. Шматки м'яса, які ми попередньо нарізали, нам потрібно відбити за допомогою харчової плівки і молоточка. Викладаємо м'ясо на попередньо загорнуту дошку харчовою плівкою, накриваємо і починаємо відбивати. Після того, як відбили м'ясо, ми його солимо та перчимо. Загортаємо наше м'ясо для маринування, а тим часом готуємо начинку. Для начинки нам потрібна груша. Ми її зачищаємо та нарізаємо брусочками. Після того, як ми очистили грушу, ми видалили гніздове насіння та нарізаємо брусочками.
Для карамелізації груші ми беремо вершкове масло на розігріту сковороду, цукор, щоб повністю розтав. Після того, як цукор розчинився, закладаємо грушу і карамелізуємо. Грушу ми злегка карамелізуємо, щоб вона була альденте. Після того, як ми закарамелізували грушу, ми починаємо формувати наші оливи. На підготовлені шматки м'яса викладаємо начинку. Це у нас груша карамелізована та сир пармезан. Викладаємо грушу і натираємо сир. Формуємо оливи. Ось такі оливи у нас будуть. Підготовлені напівфабрикати ми обгортаємо у копчений бекон. Після того, як ми сформували оливи зі свинини, які ми будемо обсмажувати та доводити у жаровій шафі до готовності, ми переходимо до олив зі індички. Філе з індички ми попередньо помили, зачистили та теж ми нарізаємо упоперек волокон завтовшки три-чотири міліметри. Після того, як нарізали на шматки, ми за допомогою плівки відбиваємо. Після того, як відбили, ми солимо і перчимо. Залишаємо для маринування, а тим часом ми готуємо начинку. Начинку ми робимо з гарбуза, який ми будемо припускати у вершках з додаванням розмарину. В гарбуз ми додаємо вершки, гілочку розмарину і припускаємо.
Коли вершки закиплять, ми солимо та доводимо за смаковими якостями, доводимо до смаку. Доводимо гарбуз до напівготовності, даємо йому остинути та будемо формувати наші оливи. Гарбуз готовий, ми формуємо оливи. Беремо гарбуз, викладаємо і пару листочків базиліку. Формуємо оливи з індички. Індичі оливи ми паніруємо у льєзоні та у кунжуті, білому і чорному. За допомогою виделки і тут за допомогою ложечки паніруємо. Паніруємо у льєзоні, у чорному кунжуті. Зараз будемо відправляти у фритюр і доводимо до готовності у пароконвекційну шафу. На розігріту сковороду ми наливаємо олії, додаємо гілочку розмарину для запаху і викладаємо наші оливи. Підсмажуємо з обох сторін. Для вершкового смаку можна додати вершкового масла. Наші оливи підсмажилися з обох сторін, набули золото, золотистого кольору. Тепер ми їх перекладаємо на противень і доводимо до готовності у жаровій шафі.
У жаровій шафі вони будуть у нас смажитися сто вісімдесят градусів хвилин десять-п'ятнадцять. Після смаження у фритюрі оливи з індички ми відправляємо у пароконвекційну шафу при температурі сто вісімдесят градусів до десяти хвилин. Оливи вже дійшли до готовності, ми будемо зараз їх подавати.
Зараз ми переходимо до приготування олив з курячого філе та яловичини. Для приготування курячих олив нам потрібно буде начинка сир дорблю, мигдалеві пластівці та панірувати ми будемо у льєзоні та мигдалевих пластівцях. Перед початком нашої роботи ми, нам потрібно промити та е, зачистити куряче філе, що ми зробили попередньо, та розрізаємо філе на дві частини. Після того, як ми розрізали наше філе, нам потрібно буде його відбити за допомогою харчової плівки. Відбиваємо філе. Після того, як ми філе відбили, нам потрібно його посолити та поперчити. Ми накриваємо філе плівкою харчовою та відставляємо, щоб воно промаринувалося. Після того, як філе промаринувалося у нас десять-п'ятнадцять хвилин, ми починаємо формувати оливи. Для цього нам потрібно сир дорблю, нарізаний брусочками, два шматочки, та мигдалеві пластівці. Та починаємо формувати наші оливи. Панірувати ми будемо їх в льєзоні та мигдалевих пластівцях. Зараз ми переходимо до олив з яловичини. Яловичину ми також попередньо промили та зачистили. Нарізаємо поперек волокон чотири-п'ять міліметрів завтовшки. Після того, як ми нарізали м'ясо, починаємо відбивати за допомогою також харчової плівки.
Після того, як ми відбили наше м'ясо, ми починаємо солити його та перчити. Та переходимо до формування олив. Зараз ми починаємо формувати наші оливи. Викладаємо сало шпик, нарізане тоненькими слайсами, викладаємо один на один. Сало беремо зі шкіркою, не зрізаємо, воно при смаженні дасть хрускіт. Та викладаємо в'ялені томати. Та починаємо формувати наші оливи. Загортаємо трішки краї. Так як яловичина у нас не жирне м'ясо, сало дасть йому при смаженні, висмажиться, дасть жир та соковитість. Переходимо до наступної оливи. Оливи наші сформовані. Зараз ми будемо курячі оливи панірувати у льєзоні та мигдальних пластівцях. Смажити будемо у фритюрі до напівготовності та доводити до готовності в пароконвекційній печі. З яловичини оливи ми будемо смажити на сковорідці та доводити до готовності також в пароконвекційній печі. Паніруємо наші оливи з курятини. Перекладаємо з льєзона пластівці мигдалеві та перекладаємо на противень. На розігріту сковорідку ми поклали вершкове масло, олію, чесник та гілочку розмарину. Зараз трошки ми обсмажимо для смаку та запаху наших яловичих олив. Та будемо, заберемо їх зі сковорідки та будемо обсмажувати наші оливи. Чесник та розмарин ми дістали та кладемо наші оливи. Обсмажуємо з двох боків До золотистої кірочки. Постійно поливаємо маслом. Оливи ми обсмажили, то відправляємо в пароконвекційну піч до готовності на десять-п'ятнадцять хвилин при температурі сто сімдесят — сто вісімдесят градусів. Оливи наші готові. Зараз ми будемо їх подавати. М'ясні оливи готові. Смачного!